Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Здоров, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях, хай йому грець. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Віхола на легкому танчику американської гілки дослідження Sheridan. Така міні-бабахінська машина, такий транспорт а-ля бабах. Що ж, давайте глянемо, як він сьогодні на карті Кастилія в режимі бою. Рейтинговий бій в режимі бою, зустрічний бій. Все ж таки, вдасться йому чи не вдасться реалізуватися повністю на максимум. Ну, мається в плані на увазі е, до перемоги. Чи ні? Що ж, одразу ж дивлюся, що штурм ось цієї висотки береться повним ходом складом ворожих сил. Та, та подивися, зі з центру, ось там біля річечки, біля річеньки в місті катається ворожий, ворожий танчик, важкесенький. Чомусь на нього із нашого сетапу Муратик не хоче звертати уваги, просто, я так поняв, хапає в бортину і від того, напевно, щасливий, то скоро відправиться в гараж і почне пити пиво. Що ж, так, поки що, поки що таке, можна сказати, позиціоночка, подивись, позиціоночка, всі стараються грати від башти, не підставлятися, підставляти лише свої рикошетні, непробивні зони, для того, щоб чим довше вижити, звісно, що ж, ну а для чого хай йому. І подивися, що ж, ми, пер... ми не влучили тут, на жаль. Були, ви бачили, але це, можна сказати, погрішність, тому що нас чекає такі самі смачнесенькі пиріжки на середині та в кінці бою, друзі, танкісти. Тому що битися одному, як ми знаємо, майже наодинці важко. Таки дуже важко. Чому е, майже одному? Ну, тому що не під самий кінець, аж він лишиться, залишиться один, але все ж таки залишиться один. Так, їде прям, прямо до вафельки. Їде розбирати Артек. А ну, е, поки його башта, можна так сказати, башта, рубка розвернеться, а тим паче, що наша не розвертається повністю. Наш об'єкт дев'ятсот сім забирає собі наш, би здавалося, колик. Ну, хай забирає. Подивися, через міст валять? Ах ти, що ж ти будеш робити? Через міст продивися, як тікають, як блохи з пса. З мосту повтікали. Куди ви тікаєте? Що, гармати нашої настрашились чи що? А ну давайте назад, підставляйте свої смачнесенькі бортини. Е, та як так? Та чому? Чому не на нашій стороні, блін, ер бе? Чому, га? Чому на Ворожбинській? Що тут таке має бути?
Ой, попали ми в засвіт, злапали лампу. Блін, трошки може бути небезпечно. Ззаді маркер засвітився. Цікаво, де ворожбина. Дивимося одразу ж на міні-карту. Там катається внизу, аж біля річки, значить для нас нічого страшного в цьому нема. ВКшка просто там засів за цією каменюкою і вирішив розчехлити нашу бабахінську машинку. Бабахін... Бабаха просив про допомогу востаннє в цьому бою. На жаль, відправився в гараж. А по ВК ми знову не влучаємо. На жаль. Але нічого, нічого, зараз, почекайте. Подивися, пішов розчехлянтер. Пішов розчехлянтер, ми залишаємося всього лиш навсього дві гармати в три. Дві, ні, в дві в дві стало. У нас один колик нашого союзника об'єкта, два колики. І подивись, їхні танчики, наприклад, ВЗ, вже практично повний хітпонтів. І це може бути, блін, небезпечно. Небезпечно, звісно, що ж. Та ВК, ось цей бик, який там на горі трохи покусаний, але... Ха-ха, так. На шістсот п'ятнадцять вилітає, він нам на триста дає. І зараз просто вкатує до нас, бо знає, що все ж таки його Д П М буде пошвидше, ніж наш його К Д. І вирішує, вирішує все ж таки стати в бій, прийняти цей бій, тому що зараз просто було тікати немає, не було би сенсу, але тут вирішив все ж таки втікнути. Подивися, він дає нам підсрачника, дає нам таран. Подивися, скільки щищає своїм, блін, тараном. Так, ми тут його забираємо, на щастя. І те, що я казав, залишаємося один. Ну, треба було так і одразу сказати, що на довший час залишається один, бо зараз він буде шукати. Шукати цього БК на ВК сімдесят два нуль один К. Також такий дрин, такий альфа-чосик, який може просто фугасом ляпнути десь збоку нам по бортині нашій. Ми лопнем просто як кулька у якийсь святковий день. Так що треба обережненько бути, обережненько. Де зараза може бути? Ну, останній раз він там був на ось цій висоті, де напрям, е, Т Т. Що ж, тоді чекаємо, очікуємо, дивимося, де він засвітиться. Де все ж таки ця ворожбина клята обере собі місце під цим сонцем. І поїде через міст, ну став тут, чекає, поки, поки що дивимося. Скоріше за все, напевно, він поїде на, на центр брати базу, я так думаю, адже що йому робити? По-перше, неповоротка машина від слова зовсім. Так що не хватає нервів нашому е, гравцю. Дві хвилини, ну, в принципі, його можна зрозуміти, всього лиш на всього хвилина залишається. Треба щось робити. Тому що стояти, чекати, поки цей мастодонт десь засвітиться. Можна так і прошляпати, і в нічию зіграти. А ти подивися, він просто стояв і чекав на тому самому місці. Блін, що ж ти будеш робити? Спускайтеся вниз буде? Ні. Слава Богу, що не спускався.
А, дивись, і ні так не візьмеш його, і ні сяк, тому що ми в засвіті. Поки ми вийдемо, хоч ми ЛТшка, він швидше розвернеться, аніж ми. Ай-яй-яй, подивися, добре ж все ж таки, що цей дрин таки косоватий. Тому що якщо б це була точна машина, він би вже нас підбрив, бляха-муха. Так, починаємо кружити. Ну а що ж робити на ЛТ проти важкого танчика? А так, поки його башта розвернеться, знаємо ми цей мінус у цих танчиків. Поки важка башта розвернеться, на жаль, тут ми не пробиваємо, але ми навіть черкаючись, ай, черкаючись, просто е, зчищаємо самі собі хітпойнти. Ось подивися. Така ж сама помилка в нього була із ВЗ, пам'ятаєте, в бою. Але там він зміг вижити, тому що вперся в скелю і один одного в бортину просто розчехлив ВЗ. Тут оцей бик не дав нам такого зробити. Просто витіснив нас і... Що маємо, то маємо, але подивися дійсно, як старався. Ну, старався ж. Віхола. Так, що в нас? Дивимося. п'ять тисяч чотири напуляної ворожбинської шкоди. двадцять два шкода тараном. На шкода тараном. Ну це, напевно, повезе. Е, так, два знищено, шість пошкоджено. За рейтингом чотири дев'ятсот, а сімдесят три, е, тринадцять пішов плюс. Ще чуть-чуть і діамант. Так, перший знак класності та головний калібр, ваш бонус. Ну, бонус бачите на своїх екранах. Погнали далі. Пішов плюс на сімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят три дрібних монет в свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо подобайки за такий перший, такий дійсно достойний, хороший бій РБ в режимі бою. Е, зустрічний бій. І підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами ось переглядати такі люті реплеї від вас, звісно, що ж, гравці. І погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Віхола. Вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Еллада, знову ж таки, РБ в режимі бою, перевага уже у нас. Та наш гравець-боєць Віхола уже на класі, середньому класі техніки m forty-eight Patton, але знову ж таки американської гілки дослідження. Давайте подивимося, прямує до точки С. Буде брати точку С, головне, щоб біля свого ж респауну на ось цих пагорбах, ось тут, ось тут, ну, ви зрозуміли, не стояли ворожбинські ПТСАушки, адже в них там аж три штуки, подивися. Ну, в принципі, і одна СТшка із якраз ТВП приїхав також сюди і захоче, що захоче. Ну, максимум це він нас буде світити. Мінімум, можливо, щось почне по нам Пуляти, а не дивись, спустився на низ, ми починаємо получати так. Подивись, ми Т В П заблокували, ззаді мене заблокували, починається розчехляндер, барабандер. Блін, ТВПшника ще й збоку, ззаді, просто зі всіх сторін нас валять. Добре, що наш союзник на Проджето шістдесят п'ять все ж таки приїхав нам допомогти. Ти подивися, об'єкт вирішує, все ж таки вирішує в нас обрати пріоритетною ціллю. Чому? Чому не Проджето? Вибач, Проджето, якщо ти подивишся цей бій, гравець не Проджето. Просто бляха-муха. Подивися, залишається всього лиш навсього нам двадцять, двісті сімдесят шість хітпойнтів. Їде, їде, все ж таки Віхола вирішує їхати, ем, відомститися ось цьому бику на два шість вісім. За те, що він сімсот один з нас щищає свою альфу, по нам реалізовує. Що ти будеш робити? На, получай бортину, нам їде на підмогу Т тридцять, наша дев'яточка. Не получай, ти що думав? То тобі за нашу, за наші обіди всі, які ти зробив. Ну, але подивися, перший момент, добре, що все ж таки Т тридцять не встиг його добрати, а ми встигли. А другий момент, добре, що об'єкт все ж таки свій фокус взяв був на Т тридцять, а не на нас. І, і це змогу дало вже взяти два колика. Маємось. Ось такий момент. Дивися, просто тануть, е, ворожбинські машини тануть на очах. Це можна сказати, що починається турбобій чи що, турбозлив ворожого сетапу. Супротивників, так, тут ми не влучаємо, попадаємо в колону. Нічого, зараз, чекай, чекай. Ми встигнемо ще реалізуватися все ж таки чотири секунди з копійками <laughs> каденція, друзі. Це вже прекрасно та неймовірно. чотири дев'ять, подивися, що робить Віхола. Ну, як завжди, це просто класика для нього. Любить він це діло підривати боєкладки, підпалювати баки. От у нас він такий, можна сказати, підривник, блін, сапер. Не получає останній кранваген із сетапу ворожих сил. Чому останній? Тому що все ж таки Є сто нам не дали забрати, тому що захопилися наші точки переваги, друзі. Так, давайте глянемо на післябойову стату. чотири двадцять один напуленої шкоди, шістсот двадцять заблокованої шкоди, чотири знищено, чотири пошкоджено. За рейтингу, подивись, вже стало п'ять тисяч і вісім. двадцять п'ять пішов плюс, друзі, прекрасно. Можна привітати Віхола, це вже діамант. Ну, в принципі, він в Діскорді так вже і писав, що в нього вже давнесенько так діамантик. Просто наші реплеї йдуть по черзі. Перший знак класності, та, звісно, що ж, е, воїн. Воїн получає за другий бій. Плюс пішов у нас шістдесят одна тисяча п'ятсот срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в Р Б. В режимі бою вже перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо посварилися, то помиріться, звісно, що своїми рідними та близькими, коханими для вас людьми. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось. Хе.